Врятувати дитину. Марія Ігнатенко із Донецька народилася передчасно. Через тяжке ураження в утробі матері дівчинка не може нормально розвиватися і самостійно ходити. Та в неї є шанс. Для цього потрібне тривале дороге лікування. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Постоянно что-то пьем, постоянно что-то принимаем, колем.
Марійці рік і три місяці. Вже у цьому віці дитина щоденно приймає по кілька пігулок.
Это для того, чтобы как бы у Маши, ну вот, нервная система как бы созревала, потому что Маша недоношенная родилась.
Діагноз Д Ц П із симптомами рухових порушень дівчинці поставили у півроку. Відтоді кількість необхідних медпрепаратів зросла. Без ліків її шанси коли-небудь самостійно ходити мізерні.
Маше, конечно, уже лекарства <laughs> надоели, но у нас другого выхода нет.
Грошей на лікування дитини катастрофічно не вистачає.
Вот это вот флакончик, например, вот этот вот, он стоит восемьсот, а его надо, таких вот флакончиков, надо шесть-семь.
Доведена до відчаю жінка звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Я даже не ожидала просто, что так быстро будет. Ну, вообще, я же говорю, такое просто спасибо огромное.
Гуманитарный штаб, конечно, не мог быть равнодушен к этой семье и готов поддержать еще в будущем, если в этом есть необходимость.
Цю родину, як і сотні тисяч інших на Донбасі, протягом двох років підтримує штаб Ріната Ахметова. Набори для виживання на себе і дітей отримує Ольга та її батьки-пенсіонери.
Если бы не помощь, мы бы не, не выжили. Мы, мы ж тогда вообще ничего не получали. И помощь была, мы только ее и ждали.
У родині Ігнатенків ще є двійко синів-школьників та бабуся з дідусем. Усі разом туляться у двокімнатній квартирі. Гуманітарну допомогу чекають завжди із нетерпінням. Данило витягає найулюбленіші пластівці.
О, кого что, для меня вот сахар и крупы, а для малого вот пряники и, и хлопья.
А ще брати із задоволенням гуляють із молодшою сестрою. Вони, як і мати, упевнені, коли-небудь Маша обов'язково зможе ходити.
Верим, верим, сильно-сильно, знаете, как бы, что она пойдет и все будет у нее хорошо.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».